Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Плідна розмова. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний поговорив із начальником Генерального штабу Польщі генералом Веславом КукУлою про ситуацію на фронті, безпекові ризики, можливу взаємодію в контексті співпраці. За словами українського генерала, Зе Ес У продовжують утримувати райони оборони та знищувати живу силу і техніку окупантів. Колеги обговорили питання підготовки наших військових у Польщі та обмін бойовим досвідом, зокрема протидії ворожим ракетним ударам. Залужний запросив КукУлу в Україну, аби спільно попрацювати в бригадах та на пунктах управління. Українські сапери отримали іноземні комплекси розмінування джі сі ес двісті. Це швейцарська безпілотна платформа, якою можна керувати дистанційно. Управління здійснюється одним оператором за допомогою пульта з джойстиками. Машина легко знешкоджує протипіхотні та протитанкові міні, міни, а також піднімає і транспортує вантажі вагою до двох тисяч кілограмів. Швейцарська компанія планує до середини дві тисячі двадцять другого року збільшити кількість поставлених в Україну комплексів до сімдесяти одиниць. Потужне поповнення. Швеція та Велика Британія доєдналися до нещодавно створеної коаліції дронів і РЕБ, повідомили в Українському міністерстві оборони. Об'єднання створили Україна і Латвія на початку року під час візиту міністра оборони Андріса Спрудса до Києва. Тепер у ній чотири країни-учасниці за мету ставлять масштабування виробництва безпілотників і систем радіоелектронної боротьби для потреб війни. В українському відомстві зазначили, нині Україна виробляє понад сімдесят зразків безпілотників, що легалізовані і експлуатуються на передовій. До Білгородського моргу привезли лише п'ять тіл. Це відповідає кількості особового складу екіпажу Іл сімдесят шість, розповів представник української розвідки Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода. Він зазначив, в літаку мали бути кілька віпів від військово-політичного представництва держави-агресорки. Але Еф Ес Бе наказала їм не сідати. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження через падіння літака на території Росії. Повідомили у прес-службі відомства, інцидент попередньо кваліфікували як порушення законів і звичаїв війни. Там додали, що з'ясовують усі обставини події. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні. Нагадаю, російський військово-транспортний літак зазнав аварії вчора вранці. Московити заявили, що на борту перебували десятки українських військовополонених, яких везли на обмін. В українській розвідці згодом підтвердили, що обмін готували. Але чи були українці на борту, достовірної інформації немає.
Понад двадцять п'ять мільйонів гривень збитків на формі для військових. В Києві затримали директора підприємства, який поставляв неякісну форму Збройним силам України. Експертиза з'ясувала, отриманий одяг не відповідає технічним умовам. Під час обшуків правоохоронці вилучили документи, що підтверджують протиправні дії зловмисника. Директору підприємства повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади три роки та з конфіскацією майна. вісімдесят один випадок застосування росіянами хімічної зброї лише у грудні дві тисячі двадцять третього року. Такі дані навели на брифінгу у мілітарі-центрі. Також тоді вперше зафіксували використання гранат ер ге ве о, що містять хлорацетофенон – речовину задушливої дії, заборонену Женевським протоколом. Досліджений зразок виготовлений у тому ж двадцять третьому році на заводі, що працює ще з часів Радянського Союзу. Станом на сьогодні, з початку повномасштабного вторгнення, всього зафіксовано шістсот двадцять шість атак з використанням хімічних речовин.
Фактично щомісяця. Щомісяця робляться доповіді, знаходиться інформація, що Російська Федерація застосовує хімічне озброєння або іританти, або вже зараз вони перейшли до більш важкого газу в даному випадку. І, повторюсь, з грудня двадцять третього року ми фіксуємо різке зростання використання засобів чи саме хімічних боєприпасів.
Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні затвердила резолюцію про становище українських дітей, у якій йдеться про неповнолітніх українців, незаконно переміщених російськими окупантами на територію Росії та Білорусі. Загальна кількість викрадених Кремлем українських дітей перевищує дев'ятнадцять тисяч. Депутати асамблеї шукають механізми, як повернути їх на батьківщину. В кулуарах Палацу Європи у Страсбурзі працює кореспондентка «Еспресо» в європейських інституціях Тетяна Висоцька. Колего, добрий вечір і розкажи мені та нашим глядачам, що саме пропонують у ПАРЄ, які головні месенджі цієї резолюції.
Вітаю, Анно Єва, вітання зі Страсбурга. Резолюція про становище українських дітей проголосована сьогодні Парламентською асамблеєю Ради Європи, до речі, одноголосно. Насамперед наголошую на тому, що незаконне переміщення українських дітей, їх депортація на територію Росії, Білорусі та також на тимчасово окуповані території України становить воєнні злочини, злочини проти людяності, а також злочин геноциду. У зв'язку з цим Парламентська асамблея звертається до всіх держав-членів Ради Європи з проханням прийняти відповідні резолюції або заяви на рівні національних парламентів і також визнати викрадення Кремлем українських дітей злочином геноциду.
Це основна теза резолюції. Також е, важливо, що Парламентська асамблея Ради Європи закликає Комітет міністрів Ради Європи створити окремий реєстр осіб, причетних до цих злочинів, а також окремий єдиний список дітей, які були або вкрадені, або переміщені, або які зникли безвісти під час війни. І яким чином Парламентська асамблея пропонує використовувати ці дані? Якщо громадянин Російської Федерації або причетний до злочину викрадення дітей, або такий, який отримав право усиновлення чи опіки над викраденою українською дитиною, буде перетинати кордон держави-члена Ради Європи, ця держава має повідомити відповідні компетентні українські органи з тим, щоб вжити заходів і повернути кожну конкретну дитину додому на батьківщину в Україну. Також важливий момент резолюції – це те, що вона звернула увагу не лише на дітей, які е, знаходяться на території Росії чи Білорусі, але і на тимчасово переміщених дітей, які знаходяться на території України. Відповідну поправку сьогодні зранку вніс комітет ПАРЄ з питань міграції. І ця поправка була прийнята більшістю членів Парламентської асамблеї. Отже, комітет з питань міграції і вся парламентська асамблея закликає Україну звернути увагу на проблеми тимчасово переміщених дітей і також запровадити спеціальні механізми їх підтримки. У той самий час ПАРЄ звертається до держав-членів Ради Європи, щоб вони продовжували підтримувати Україну у сфері надання допомоги тимчасово переміщених осіб, особам і нагадує про те, що Україна лише у дві тисячі двадцять четвертому році потребує від чотирьох до п'яти мільярдів доларів е, коштів на те, щоб е, забезпечити нормальне перебування е, тимчасово переміщеним особам та підтримати громади, які їх приймають. І остання теза – це те, що Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції також звернула увагу на дітей, які знаходяться у державах-членах Ради Європи у статусі біженців зі своїми родинами, або ж у статусі тимчасового захисту на території держав Є С. Парламентська асамблея Ради Європи закликала усі держави Європи продовжувати підтримувати такі українські родини так довго, як триватиме війна і як вони перебуватимуть на території цих держав. Студія.
Дякую за роботу. Зі Страсбурга кореспондентка «Еспресо» в європейських інституціях Тетяна Висоцька. ПАРЄ ухвалила резолюцію, що має допомогти повернути українських дітей додому.